Росія накопичила достатньо ракет для того, щоб розбомбити цілу країну, будь-яку, чи то Україну, чи то країни НАТО, немає різниці. Далі, в Україні хочуть обмежити використання мобільного зв'язку і зробити це все по паспорту, нібито для того, щоб боротися з російськими шахедами, але чи це так, ми поговоримо на сьогоднішній день зараз. Далі, колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розказує свій рецепт, як зробити так, щоб українці, які проживають за кордоном, і надалі хотіли залишатись українцями. А також багато інших цікавих новин, які стосуються не тільки українців в Україні, але й тих, хто проживає за кордоном, друзі. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Якщо ви шукаєте, яким чином відправити кошти з будь-якої країни Європи в Україну, рекомендую TransferGo. Посилання буде в описі під цим відео, і з промокодом halandzovskyi ви отримаєте найкращий курс на найближчі три перекази. Отже, ми також працюємо в новому форматі. Всі, кого ми слухаємо, ми вже їх не слухаємо, ми їх бачимо. Тож буду радий, якщо в коментарях напишете краще так чи так, як я робив раніше, коли просто включав їх і ви їх не бачили. Пишіть, для мене це дуже важливо. От, і почнемо ми з статті Daily Telegraph, в якій йдеться про те, що Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва і Польща готові замінувати райони вздовж кордонів з РФ, щоб створити в Європі нову залізну завісу. Буквально в останні там декілька місяців всі ці країни повідомили про те, що вони виходять з Оттавської конвенції 1997 року, яка забороняє протипіхотні міни. Військові планувальники вже працюють над тим, які простори європейських лісів і озер будуть засіяні пристроями, навантаженими вибуховими речовинами і шрапнеллю, якщо Путін зосередить свої сили проти Альянсу. Тобто весь кордон буде замінований. Нагадаю, що в Україні рік тому, знову ж таки, росіяни знов зайшли в Харківську область, ніякого мінування там не було. І по Сумській області ми бачимо, скоріш за все, плюс-мінус те саме, коли також жодного мінування не було. Далі, одразу ж до цієї новини є новина про те, що Financial Times пише про те, що РФ накопичила близько 13 тисяч ракет різної дальності. І далі по 200 ракет в місяць вони мають змогу виробляти. Я так розумію, тут не беруться до уваги ракети, які також виробляються і постачаються в Росію з Північної Кореї. І також ці ракети часто летять по Україні. Тобто бачимо 13 тисяч ракет. Уявіть собі, скільки це можна тероризувати не тільки Україну, а будь-яку країну, наприклад, країни Балтії, так? Бо такий сценарій також розглядається. Bloomberg, наприклад, повідомив, що напад Росії на країни Балтії призведе до падіння світового ВВП на 1,3%.
Bloomberg Economics підрахували пряму вартість руйнувань в зоні бойових дій, зростання цін на енергоносії та падіння фінансових ринків в перший рік так званої гіпотетичної війни. Збитки світової економіки сягнуть 1,5 трильйони доларів, майже стільки, скільки через напад РФ на Україну. Країни Балтії втратять 43% економіки, що відповідає падінню виробництва в окупованих Росією районах України. Інші європейські країни, які вступлять у війну, Фінляндія, Швеція, Польща та Німеччина, зазнають меншого, але все ще значного удару від ракетних ударів. ВВП ЄС загалом скоротиться на 1,2% протягом року. Ось така от інформація у нас по цьому. Наряду з тим, Швейцарія заявляє, що вони будуть приймати українських біженців лише з окупованих регіонів або з тих, де тривають бойові дії. Тобто мешканці західних та центральних регіонів України взагалі не зможуть розраховувати на якусь підтримку в Швейцарії. І, можливо, цю модель і за основу приймуть і інші країни Європейського Союзу, ну, в загальному, так, і також будуть це використовувати всі інші країни Європи, навіть скажімо так. Бо от є, наприклад, Британія, яка в Євросоюз не входить, але, скоріш за все, вони щось подібне будуть приймати. Бо у всієї Західної Європи тактика плюс-мінус однакова, друзі. Тепер давайте про паспорти і про якби оці ініціативи, які йдуть від наших депутатів, про те, що потрібно зробити реєстрацію сім-карт на паспорт. Так? Бо з однієї сторони всі говорять про те, що це для того, щоб шахеди там не заряджали в них українські сімки, а з іншої сторони, я особисто вважаю, що це просто ще один з методів контролю, який можна використати, наприклад, для того, щоб шукати так званих ухилянтів або по-нормальному чоловіків, чоловіки мобілізаційного віку там з 25 до 60 років, які не служать в Збройних силах України, не мають грошей і не мають влади. Давайте послухаємо. У нас є фахівець з кібербезпеки Костянтин Корсун, друзі.
З точки зору протидії ворогу, це аж ніяк не допоможе. Що завадить російським спецслужбам попросити свого агента піти купити 10 сімок і відправити там комусь, віддати їх? Ніщо не завадить. Громадянин України приходить на свій паспорт, купляє там стільки-то сімок і що? Йому дали за це 100 гривень чи 100 доларів. Він щасливий, довольний, пішов куратор віддав.
Ну, от, власне.
Так, а ці сімки вставили в шахеди, і агента спіймали, і що? Ну, а тим, куди прилетить, нічим це вже не допоможе. А тим більше, що тобто заявленим цілям воно не відповідає.
І тут ще знаєте, в чому прикол? В тому, що це як з дропами. Знаєте, люди відкривають банківські рахунки на свої імена і дають якимось лівим людям до них доступ. Через них потім ганяють там мільйони гривень. То якщо ми говоримо навіть про реєстрацію цих сімок, то в боротьбі з ворогом це аж ніяк не поможе, бо можна буде точно так само різних бідолах за 100 гривень шукати, нехай вони реєструють безкінечну кількість сімок на себе, і все буде відбуватись точно так, як відбувається зараз. Але зараз, наприклад, на впровадження такої системи потрібно витратити мільйони, можливо, десятки, можливо, навіть і сотні мільйонів гривень, щоб створити якусь цю базу, все переформатувати, можливо, потім ще скажуть, що ще й треба перевірити і зробити облік всіх, хто вже має сім-карти в Україні, тобто провести таким чином, я не знаю, перелік населення, яке залишилось в Україні чи що. А при цьому, що робити тим українцям, які проживають за кордоном і мають досі там українські сім-карти, до них там все прив'язано і так далі. От, як їм буде проходити цю верифікацію? Незрозуміло. А якщо цю верифікацію не потрібно проходити, так, то де такий варіант, що до впровадження цього законопроекту якісь агенти не прийдуть і до цього не викуплять, допоки ще там немає цього закону, не викуплять, наприклад, 10 тисяч сім-карт в різних магазинах, в різний час, десь по заправкам і так далі. Ну, це ж отак. Викуплять до цього, якщо треба верифікація, то що робити з тими, хто за кордоном, хто має українські сім-карти? І що робити, ну, тоді цих людей треба відсікти, а якщо цю верифікацію не проводити, то взагалі це втрачає сенс, бо за один день то до впровадження в дію цього законопроекту, цього закону можна, ну, якби вони можуть скупити до цього періоду мільйон сімок, і їм вистачить їх на мільйон шахедів. От. Я більше розглядаю цей момент як звичайний засіб контролю за українцями, які хочуть нам продати під приводом захисту. От і все. А по факту, як це чисто технічно має працювати, ніхто не пояснює і ніхто не дає жодних деталей. Якось так. Такий у нас момент, друзі. Давайте перейдемо до наступного спікера нашого. Власне, як я обіцяв вам, рецепт Дмитра Кулеби, колишнього міністра закордонних справ, який дає свій рецепт того, як зробити кроки, які б дозволили українцям залишатись українцями за кордоном. Давайте його послухаємо і трошки подискутуємо на цю тему, друзі.
Для того, щоб українці за кордоном залишалися українцями, перше, що потрібна сильна українська держава. Друге, щоб ця держава витрачала гроші і увагу свою на українців за кордоном. І третє, як вона це робила? Множинне громадянство, школа, медіа і церква. Все.
По факту, що в нас є на сьогоднішній день? Сильна держава є? Нема. Але в нас війна, добре, тут можна якось на цьому з'їхати. Далі. Витрачати кошти на українців за кордоном, мені здається, зараз вже построєно настільки негативне відношення в українців, які знаходяться на території України, до тих, хто знаходиться за кордоном, настільки погане відношення, що якщо хтось з них почує, що Україна витрачає бодай одну гривню на якусь допомогу чи підтримку українців за кордоном, то це буде фіаско. Далі. Українські школи за кордоном. Вони є, вони десь є, але переважна їх більшість, в тому числі і в Польщі, це школи приватні. Так? І батьки прямо таки виділяють кошти зі своїх бюджетів, інколи навіть ужимаються в інших витратах, для того, щоб їх діти ходили в ці українські платні школи, де треба платити 200, 300, 400, 500 доларів на місяць, так? За те, щоб дитина навчалась в цій умовно приватній школі, де є там польсько-українська система освіти, і та, і інша. От. Чи приймає в цьому якось держава якусь участь? Ні. Те саме стосується церкви, це саме стосується і, в принципі, всього іншого. Медіа точно так само. Ми ж бачимо, що нічого не створюється, нічого не працює. Далі, по наступних моментах. Єдине, що обіцяли, це якісь хаби єдності, які мав зробити Чернишов, який зараз отримав вже підозру, і там через 2 дні будуть йому вибирати якусь засіб його контролю, засіб утримання. От. Меру пресічення, не пам'ятаю, як це буде українською, можете написати в коментарях. От. І що йому там виберуть, незрозуміло. Тобто, фактично, ми навіть остались без міністра єдності, хоча і за весь рік, окрім гучних обіцянок, ніхто ні хрена так і не зробив в цьому міністерстві. От. І що хочу сказати, що все можна було б зробити набагато простіше, набагато краще, якби, як мінімум, просто не в українському інфопросторі не просували цькування тих, хто виїхав або виїжджає за кордон, не обзивали їх зрадниками, зйобками і так далі. Це перший момент. А другий момент – це якби не ще в минулому році не заборонили просто в одну секунду надання консульських послуг українцям, які проживають за кордоном. От і все. Тобто на сьогоднішній день якби українська влада, на жаль, робить все для того, щоб українці все менше і менше хотіли повертатись назад. Те саме, в принципі, стосується і штрафів з ТЦК. Якщо включити голову і прикинути, що українець, який виїжджає за кордон, він Ну, він живе за кордоном, він не буде повертатись в Україну, як мінімум зараз. От. А йому приписують якесь порушення законодавства українського, яке чисто в теорії може бути вчинене тільки на території України, і при цьому ця людина, наприклад, вже 5, 10, 20 років не була в тій Україні. І єдине, що тут роблять, це кажуть, а, в нас буде покращення, можна буде штраф в резерв плюсі одразу оплатити. Навіть не думаючи про те, як ті люди можуть той резерв плюс поставити собі, якщо в них немає українського банкінгу, немає дії і так далі. От. І, ну, логіку, якщо включити, то люди, які проживають за кордоном, який в сраці військовий облік для них? Що це має дати? Якщо і так немає жодного інструменту примусово якось їх повернути назад в Україну. Єдине, що можна зробити, це здерти з них штрафи. От, в принципі, на це і вийшли. Тобто, замість того, щоб розвивати спільноту і діаспору за кордоном, просто чмирять українців, які за кордоном проживають, і втулять їм штрафи. От і все, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку, як завжди, почитати.